Всім привіт! Мене звуть Пригода Валерія, я лікар-дерматолог, косметолог. Сьогодні була на навчанні у компанії Zemits, придбала апарат для мікрострумової терапії у себе в роботу. Раніше я також працювала на мікрострумах, але апарат Zemits – це така надійна якість, да, це гарний виробник, дуже гарні відгуки і від колег в мене були, і на власному опиті. Перший апарат від Zemits це був ультразвуковий скрабер, так? Але хочеться якось трошки прогресувати, так? І я придбала собі у помічника мікрострумовий апарат. Сьогодні було навчання, дуже гарно доктор все показав, продемонстрував, була модель, все дуже зрозуміло. Тому всі бажаючі, звертайтесь до компанії, тут справді працюють професіонали. І я теж вам це рекомендую спробувати цей бренд, якщо ви з ним ще не співпрацювали.